Доброго дня, мої любі підписники. Е, вже настав двадцять третій рік, і мені хочеться підвести результати, підбити результати, які були проведені і що сталося за дві тисячі двадцять другий рік, і як я себе почуваю, і так далі, і так далі. Хочу сказати про те, що дві тисячі двадцять другий рік був страшним роком для мене. По-перше, моя дочка в лікарні майже цілий рік. Ми боремося за її нормальний стан, за її нормальне життя в майбутньому. І кожен раз, як вона приходила в лікарню, їй треба було лягати в лікарню. Кожен раз це для мене був шок настільки, що я переживала його дуже важко, як перелом хребта. По-друге, війна. Війна доламала мене до кінця. Хоча я і змогла деяких родичів вивезти, ті, які захотіли, але без сліз досі не можу про це говорити. І це настільки важко переносила фізично я цей стрес, фізично переносила, що геть зовсім збилося все з ритму. У мене почалася інсулінорезистентність, і я вже майже більше як півроку живу з, з високим цукром, і в мене всі є плюси ці, цієї хвороби. У мене не було тиску, але в мене щитовидна залоза також дала збій. І все це разом було. У мене були приступи дуже низького кортизолу. Це значить про те, що надпочечники тоді, коли я вивозила своїх рідних, коли я їздила за ними, я була незламна просто. В мене все було: кортизол, адреналін, я могла не спати по три ночі, і я їхала в дорозі постійно, я вирішувала всі ці питання, в мене мозок працював просто як робот. Але рано чи пізно це все повинно було впасти на нуль, і воно впало, і кортизол впав, і мені було надпочечники, повні, це, надниркові залози повністю в мене здохли. І я вже єлі-єлі дожила до двадцять третього року, але дожила. І ось він настав. І я вирішила, що, незважаючи на те все, я повинна берегти своє здоров'я, бо без мене моя дитина Мені б дуже хотілося, щоб вона прожила, але деякий час мені треба буде її підтримувати. У мене є на мої, на мені, на моїй відповідальності мої родичі, які тут, в чужій країні, які нічого не знають. Мені треба їх навчити жити по-іншому. І це дуже важко, вони також в стресі, а мені треба їх підтримувати, а я сама в шоці. І це жах. Це жах в моєму житті і жах в моєму здоров'ї, тому що я не підтримувала весь цей час ніяких дієт, я майже не пила ні ензими, ні БАДи, ні, ні, я нічого не робила, в мене не було на цього часу. Якщо в мене був вільний час, то я спала. Якщо в мене, якщо я не спала, то в мене вільного часу не було. Я постійно десь в дорозі, вирішую якісь питання, я постійно на телефоні, я постійно з ким розмовляю, когось консультую і так далі, і так далі, і так далі. І це було безкінечно. І двадцять третій рік я дожила, і зараз мені треба взятися за себе. Ви бачите, в якому я стані. Я зараз без макіяжу, без зачіски. Е- е- мене все болить, в мене інсулінорезистентність, в мене щитовидна залоза вже перевищила п'ять, хоча для мене це вже дуже багато. А, то мені, коли вона була там три, мені вже було погано, а зараз п'ять, ви собі не можете навіть важко уявити, наскільки це мені зараз важко. Вона мене душить, вона не збільшується, але вона мене душить дуже сильно. А, те, і з чого я почала? І почала я всього-навсього тиждень, і вже бачу результати. По-перше, я стала колоти собі вітаміни групи Б. Ви можете купити їх в аптеці або сходити до... Я стала колоти, щоб просто був ефект більший. Сходіть до лікаря, попросіть вітаміни групи Б. В стресових ситуаціях це саме один із найкращих вітамінів, які ви можете приймати. Тим паче, що вітаміни групи Б, мені здається, що вже скоро майже всі вітаміни будуть прирівнювати до гормонів. Тому що тільки благодаря нашим вітамінам наші гормони правильно відновлюються, виробляються. По-друге, я стала приймати хром. Я знайшла його не так давно, і всі біодобавки з хромом я стала робити, стала приймати, і це знімає дуже добре інсулінорезистентність.
Я не могла бути голодною, я не могла витримувати інтервальне голодання, але я за тиждень я змогла себе перевести на два прийоми їди в день. І, тобто, я витримую вже голод більше десяти годин, і це вже дає свої позитивні результати. Тобто, при можливості, якщо ви, ви дуже сильно бажаєте, а я, ви собі не уявляєте, настільки сильно я бажаю цього, і я не відступлю від цього. Я буду йти, я взялася за себе, і я буду йти, і буду, буду далі і далі е, знаходити нові методи. Хоча ці не нові методи, ці всі методи е, е, ми розбирали раніше. А інтервальне голодання, вже всі знають про нього, воно дуже добре при інсулінорезистентності чи при цукровому діабеті. Там є своя схема, але він дуже дієвий. При захворюваннях щитовидної залози там також є своя схема, а там трошечки менше витримувати, але треба витримувати, і там трошки більше білка треба їсти. А, е, також я, в мене не було ніяких фізичних нагрузок цілий рік, я нічого фізично майже не робила. А, там декілька разів ходила на фітнес і все. І в цьому році я вирішила, що буду ходити на фітнес. Обіцяю, обіцяю сама собі, обіцяю в цьому відео, що я буду ходити на на фітнес в цьому році, тому що тільки фітнес, тільки фізичні вправи можуть мене позбавити інсулінорезистентності назавжди, зняти стрес і повисити мій кортизол, щоб мої надниркові залози відновили свою роботу. Тільки благодаря фізичним вправам, не роботою на городі з сапами в полі, а іменно спеціальні фізичні вправи, тобто е, фітнес, кросфіт, йога, е, там, йога-фіт, е, гаряча йога, все так, воно дуже допомагає в цьому. Але якщо ви дуже в великому стресі, ви зараз і ви е, У вас депресія. При депресії йога, ви не зможете займатися йогою. Фізично не можете, ваші мишці настільки будуть ем, сильно спазміровані, що ви не зможете займатися, тому треба починати, мабуть, з більш силових якихось фітнесів, а потім поступово починати е, йогу робити. Е, бо йога це не легше, ніж кросфіт на, сам, на самом деле. Тепер е, хром дуже, також дуже сильно допомагає е, при інсулінорезистентності, при початкових стадіях діабету, та не тільки при початкових, навіть при діабеті приймають хром. Але в нього є одна особливість, його треба приймати зранку, бо він дає енергію. <laughs> Я вже декілька ночей я погано спала із-за того, що випила на ніч, не на ніч, а при вечері випила хром. От, бо він дає досить таку енергію. Тепер е, я відмовилася від кави. Я вже майже тиждень не п'ю каву, тому що надниркові залози не витримують каву. Кофеїн знижує кортизол. А так як в мене і так усталость надпочечників, то куди мені ще той знижувати той кортизол? У мене і так його ніхрена немає. Що не бачите мої синяки під очима. От, е, перейшла я на чай. Там теїн, він також як кофеїн, але він по-іншому працює. І з теїном можна легше коригувати, легше працювати, і він легше виводиться з організму. В нього не така е, е, дуже сильна, е, бистра дія. В теїні воно трошечки легше. Е, ось такі в мене справи. Е, ось так в мене пройшов двадцять другий рік. І слава Богу, що він вже пройшов. І надія вмирає останньою. Я надіюся, що двадцять третій рік для мене буде добрим роком. Я бажаю всім великого здоров'я, багато щастя, доброти в серці і сили в руках від фітнесу. Для того, для того, щоб триматись і йти вперед. Слава Україні!